Кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик землю.
У Житомирському дошкільному навчальному закладі номер 51 відбулося яскраве свято осені, сповнене веселощів, музики та гарного настрою. Для дітлахів підготували розважальну програму з піснями, танцями, іграми та казковими персонажами.
Під час розваг і свят діти закріпляють свої знання, які вони вже набули під час занять. І це вони роблять невимушено під час виконання пісень, таночків. І саме головне в цих розвагах і святах, щоб діти мали гарний настрій, щоб вони це все виконували з радістю. І якщо у дітей позитивний настрій, вони отримали позитивні емоції, це задача педагогів виконана.
Зу-зу-зу-зу, і з медом я дружу. Зу-зу-зу-зу, я літочку люблю. Зу-зу-зу-зу, до сонечка лечу. Зу-зу-зу-зу, я квіточку люблю. Зу-зу-зу-зу, і з медом я дружу.
Майже 20 малюків із захопленням брали участь у виступах, демонстрували свої таланти і з радістю зустрічали осінню пору у дружній і святковій атмосфері.
У кожної дитини була своя роль в цьому театралізованому дійстві. Ви мали бачити, у нас були і зайчики, і ведмедики не лягли спадки, ще бо вони хотіли привітати білочку, і навіть бджілки прокинулися, щоб привітати білочку і принести їй подаруночки. От така сьогодні розвага відбулася. Дітки отримали задоволення. Ми свою задачу виконали як педагоги.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми.
Вихователька інклюзивної групи «Калинонька» Оксана Муравйова говорить, дітлахи дуже старанно готувалися до свята.
Закріплювали знання дітей про осінь, про осінні прикмети, про ознаки осені, вчили овочі, фрукти, вчили, чим займаються люди восени, що роблять тваринки, птахи. І як підсумок всіх цих знань про осінь, ми зробили розвагу, на якій дітки показали те, що вони навчились робити, як вони вже співають, танцюють, показали свої акторські здібності і осінній настрій.
Руденькі лисенята у листі шурхотять і весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ.